День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі ліжко Сіті від українського виробника торговельної марки Timeless. Спальне місце в цьому ліжку 1 метр 20 см на 2 метри. Загальний розмір від краю до краю 1 метр 28 см на 2 метри 8 см. Ліжко йде зі зйомним матрацем. Спальне місце, основа під матрац, металева рамка та ортопедична букова ламель. В ліжку є великий та місткий короб для зберігання білизни. На підлозі ліжко розташувалось на невеличких хромованих ніжках. На ліжку тканина матовий велюр, ось така кольорова палітра. На узголів'я і низ ліжка можливо обрати будь-який колір. На цьому ліжку матрас виробника ЕММ Daily 2 в 1 з незалежним пружинним блоком та металевою рамою. З однієї сторони йде кокосова койра, з іншої йде войлок. Матрац має два ступеня жорсткості, а також ефект зима-літо. Можливо обрати інший колір на ліжко, обрати інший розмір ліжка, обрати іншу тканину, а також обрати інший матрац. Ми чекаємо на вас у гості кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!